Учні, вчителі та батьки початкової школи «Паросток» об'єднали зусилля, аби зібрати корисні та теплі посилки для захисників до Дня Збройних сил України. Кожен має свою важливу місію. Дітки робили прянички, малювали малюнки, писали листи. Марія і Адріана створили цілий світ на папері.
Тут я намалювала ялинку, тут Миколая, він приносить подарунок військовому. А тут я намалювала щастя, добро, мені допомагала моя подружка. А ще ми тут я малювала прапор, а ще малювали сердечко разом, ще луна і сніжинки.
Ми бажали щастя, добра, миру і свободи.
На дитячих малюнках розквітли яскраві мрії про перемогу, зображення мирного неба, сміливих воїнів та підбадьорливі гасла. У сусідньому класі теж кипить робота. Дітки малюють, батьки формують посилки.
Сьогодні ми відправляємо посилку нашим воїнам-захисникам. Перед цим дітки розмальовували прянички, дома вони готували малюночки, приносили смаколики. І сьогодні всі разом із батьками, із дітками ми готуємо посилку для наших воїнів.
У кожної посилки є конкретний адресант.
Це наші батьки наших діток. Це наш братик. У нас дівчинки є старший братик. Він теж стоїть, захищає в нас Сікорський Максим. У нас є дідусь Потебенькін Семен. Хлопчик навчається в класі, і ми відправляємо йому. А ще батьки Лавицький у нас Ільї, тато Євгеній Олексійович, і Матвій Кимряна, тато Станіслав. Вони теж зараз захищають, і ми відправляємо їх на ті позиції, де вони зараз знаходяться. На превеликий жаль, вони далеко знаходяться від нашого рідного міста. Ось і відправляємо, щоб хоч трішечки їх порадувати ось такими посилочками на тих дальніх позиціях.
Для наших захисників на передовій, де кожен день сповнений напруги та ризику, посилка з дому від дітей вартує неймовірно багато. Це не просто їжа чи необхідні речі, це матеріальне втілення турботи, любові та підтримки, яке є безцінним. Діти в минулому році отримали відеопривітання від захисників.
Четверта бригада оперативного призначення «Гвардія наступу Рубіж» дякує першому Б-класу міста Шостки за надану нам волонтерську допомогу. Слава Україні!
Такі вітання з дому точно піднімуть бойовий дух захисників і нагадають, що вдома на них чекають. Класна керівниця 2 Б Людмила Осипенко зазначає, що участь дітей у таких акціях має значну виховну складову.
Ця акція дуже виховує дітей, тому що дітки з великим задоволенням готують ці посилочки, адже вони знають, що це не просто кудись, а це їхнім рідним батькам.
Крім того, ця акція у нас іде уже другий рік, тому що ми другокласнички, а в минулому році ми були першокласниками. У першому класі ми теж відсилали посилки нашим батькам, і батьки, коли отримували, то вони нам подавали зворотний зв'язок. Дякували діткам, приходили, коли в них була відпустка, теж заходили, дякували. І дітки дуже радіють. І, звичайно, це величезний момент виховної роботи, виховної патріотичної саме роботи.
Батьки домовилися передавати на передову продукти харчування, які мають великий строк придатності, розповідає пані Катерина.
Ми вже другий рік активно підтримуємо наших захисників, тому що наші діти можуть спокійно навчатися в бомбосховищах навіть, але ж такі обставини. Ну, ми дуже їм дякуємо за те, що вони нас підтримують. Кожна сім'я має якогось свого родича на Збройних силах. Особливо наші військові потребували у вологих серветках. Це було таке побажання їхнє. А так, взагалом, це чаї, кава, також печиво довгострокового зберігання. Тобто все таке, щоб наші військові могли в будь-який момент відкрити, скуштувати без зайвого приготування, тобто ну, таке на швидку руку.
Діти вчаться відчувати відповідальність, виявляти вдячність і розуміти, наскільки важливо підтримувати тих, хто нас захищає.
Ми доєдналися до акції «З любов'ю до ЗСУ, з вірою в перемогу, вірою в Україну». Зібрали посилочку для наших воїнів. Вже сьогодні, от я тільки що телефонувала, вже сьогодні цю посилочку заберуть і доставлять туди, куди треба. Ми віримо в переддень свята, День захисників України, ми віримо в перемогу, віримо в наших воїнів, віримо в те, що вони прийдуть, повернуться всі до своїх сімей і будуть жити в вільній, славній Україні.
Коли воїн отримує дитячий малюнок чи розписний пряник, він відчуває потужний емоційний зв'язок із мирним життям, яке він захищає. Ці маленькі послання – найкращий оберіг. Вони нагадують захисникам, що їх не забули, підтримують і чекають вдома, а також заради кого і чого вони тримають фронт.